Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Сарненський міський голова Сергій Євтушок вирішив започаткувати таку форму роботи журналістів, як прес-конференція. Сьогодні у нас перша прес-конференція, і присвячена вона поїздці у Сполучені Штати Америки. У березні 2012 року за пропозицією Асоціації міст України міський голова, Сарненський міський голова Сергій Євтушок успішно пройшов відбір і прийняв участь у стажуванні у Сполучених Штатах Америки за програмою обмінів законодавчої гілки влади «Відкритий світ 2012» Open World. Стажування відбулося протягом 10 днів у 5 штатах США.
Дійсно, написавши анкету, мені прислали повідомлення про те, що я є делегатом фінальної частини програми Open World, яка передбачає візит до Сполучених Штатів Америки. І саме в ході цієї навчальної роботи чи цього стажування нам було запропоновано дуже багато заходів, які ми відвідали, проведено дуже багато зустрічей, семінарів з офіційними посадовими особами Сполучених Штатів Америки. Це були і сенатори, це були і конгресмени, це і міський голова. Складається федерація з 50 штатів, і ми знаємо, що останнім штатом 50-м, який увійшов до складу Сполучених Штатів, це був штат Гаваї, на який ми також мали можливість відвідати і побувати з офіційним візитом. Дуже багато відвідали ми різних заходів, різних пам'ятних знаків. Я зможу їх презентувати пізніше, але цю брошурку я, звісно, вам зараз покажу. Також побували меморіал ветеранам війни в Кореї і меморіал Мартіна Лютера Кінга також мали можливість бачити у Вашингтон ДС. Потім зможете задати запитання. Приймаюча сторона, як вже було сказано в прес-релізі, це Конгрес Сполучених Штатів повністю профінансувала цей проект, цю програму. І хочу сказати, умови, якщо забігти наперед, умови перебування і в той же час і проживання, і всі інші, і харчування були на високому рівні. Селили нас здебільшого в готелі Hilton Embassy, це дуже високий клас готелей, в яких передбачається харчування і все інше, різні Для вечора там відпочинку. Звісно ж, як представників місцевого самоврядування, нам хотілося б зачіпати такі питання, як реальна політика, не зовсім велика. Це каналізація, це житловий фонд, утримання житлового фонду, це утилізація твердих побутових відходів, це ті питання реальні, які зачіпають кожного громадянина напряму. Передбачало візит до штату Гаваї, місто Гонолулу, де також було <clears throat> оприлюднено і презентовано нам програму зустрічей з сенатором, з губернатором, з міським головою міста Гонолулу. Ви розумієте, що місто Гонолулу дуже велике, воно майже налічує мільйон мешканців. Інфраструктура міста дуже також велика, але в той же час хочу сказати, що було на що подивитися, було про що поспілкуватися. Я забув сказати, що в політичній системі Сполучених Штатів також система органів, яка від імені держави забезпечує верховенство права, тобто прокуратура і суб'єкт владних повноважень, прокурор обирається також в демократичний спосіб на виборах. Прокурор, міський голова, сенатори, губернатори, президенти – все це суб'єкти виборчого права. Ці всі суб'єкти обираються народом. Нам пощастило побувати у всіх державних установах, муніципальних, позадавати питання і обговорити програми, які зачіпають саме ту реальну політику, про яку я вам говорив. Є дуже цікавий альбом, який я хочу вам показати, і я думаю, що це майбутнє України. Чому? Тому що саме ми бачимо, а як в Сполучених Штатах проходить утилізація твердих побутових відходів, які встановлюються в кожну оселю, тобто в дворі кожної оселі. І вже в дитячому садочку дітей навчають, а в який бачок, яке сміття потрібно викидувати. Сірий треба викидувати алюміній. До прикладу, зелений – це харчові відходи. Якщо синій, то це скло, пластик і все інше. Я думаю, що саме так загартовують наших молодих дітей, нашої молоді. Я думаю, що це майбутнє України, я ще раз повторю, такі програми мають діяти на Україні, і Бо сьогодні дуже великий наплив твердих побутових відходів, тим більше бачимо, коли у нас все перебуває в пластикових бутилках. В штаті Гаваї немає жодного заводу переробного. Хочу сказати, що вони думають про екологію. Місто Гонолулу має мультимільярдні надходження від туристичного бізнесу. І саме сфера послуг у них на дуже високому рівні, тому що прибувають люди, і чим більше туристів буде в штаті Гаваї, тим більше економіка і міста, і регіону буде вищою. Ну, можливо, пізніше побачите, що нам будуть вдягати, нам кожен день це робили, такі квіткові, будемо говорити, вінки на...
Думаю,
Так, для чого? Звісно ж, ми запитали, я сам особисто запитував. Вони дуже пахучі і вони виповнюються з живих квітів. Чому? Кажу, для чого ви от дуже багато квітів там зриваєте і робите вінки, чіпляєте людям?
Мгм.
А вони кажуть, що для того, щоб зранку, от, коли чіпляють, людина ходить цілий день на роботі, пахне, і це додає добрий настрій.
На позитиве, да? Ну.
Позитив, так. Тобто така от ідея. Обов'язкова умова програми, щоб приймаюча сторона нам давала можливість жити не в готелях, так як до того було, а можливість жити в сім'ях. Тісніше пізнали їхню обиденну культуру, їхній бит, їхню кухню, взагалі їхнє життя. І я скажу вам своє враження, що все рівно американцям що їсти, все рівно американцям що вдягати, і американці, от, типові американці, це бургери, коли от їда, і в інші роки це кола, ну, содова. Оце типовий американський стиль, да.
Швидка річ. Марія Кузьмич, газета «Сарненські новини». Чому саме з 50 штатів саме Гаваї? Що спільного? Можливо, щось таке, що саме можна було для нас започаткувати? По якому методу йшов вибір для того, щоб ви поїхали саме туди?
Ради Сполучених Штатів приймали рішення, куди завести делегацію. Але я вам ще раз повторю, що ми були і в Вашингтоні, це штат Коламбія, і були в Вірджинії, і Були в Каліфорнії, в Сан-Франциско. Ну, загалом, да, ми відвідали 5 штатів. І, ну, звісно ж, більшість, де ми проживали в родинах, це були штат Гаваї.
Угу.
І саме гавайську культуру нам подавали. Рішення приймалось так, американська сторона, тим більше, що вони повністю цю програму реалізують.
Американська сторона. А чи відчували якийсь дискомфорт від того, що, можливо, не всі знали іноземну мову?
Звісно ж, дискомфорт, я вам скажу більше, якщо говорити про мене, то певний базовий рівень англійської в мене є, але він не настільки високий, щоб я міг там викласти певну думку, а особливо там про щось якесь технічне, до прикладу.
І з вами були перекладачі?
Були перекладачі до певної міри. До прикладу, на офіційних заходах у нас перекладачі, коли ми в родинах, звісно ж, приходилось вдаватися до
Угу.
словників, можливо, до мови жестів. За ці дні всі настільки швидко сприймається англійська мова, що ще б 2-3 неділі і ми б вже говорили.
Що думаєте започаткувати з того, що побачили?
Цей проект має запрацювати в Україні. Зараз працює реформа житлово-комунального господарства. І якраз в контексті тої реформи ми, я думаю, на рівні центральних органів влади обговорюється питання утилізації. Можливо, це не буде якийсь завод величезний, але це буде сортувальна лінія, де сировина від твердих побутових відходів буде надходити на завод, які, от, до прикладу, у нас у місті Рівному планують побудувати завод. Але чому ще Гаваї? Ну, можливо, сфера послуг. У нас були присутні мер Нової Одеси, який не так там на сході нашої держави, там Генічеськ, також Арбатська стрілка
Курортне місто. Да.
Угу.
і Анапа. Це міста, які також мають прибутку і в інфраструктурі якраз курортну зону, пов'язану з тою.
Пов'язано з туризмом, можливо, так.
Але ну, чому мене запросили, я ще раз не знаю, там відбір був дуже такий прискіпливий, в два етапи вибирали. Можливо, сподобалась моя анкета. Ще раз хочу подякувати, знаєте, Асоціації міських голів, бо саме звідти, мабуть, і саме, ну, вже вони отримали той перелік Асоціації міських голів. Грещук Тетяна Євгенівна у нас на Рівненщині очолює відділення Асоціації міст України, і саме через Асоціацію міст пройшов цей проєкт.
Ще, будь ласка, скажіть, от ви вже згадували Палату представників, На Гаваях. Вона в чисельності менша, ніж депутатський корпус Сарненської міської ради, але депутати нашої міської ради працюють на громадських засадах. Як там представники працюють?
Представники працюють всі повністю на зарплатах, всі посадові особи.
А приблизно?
От ми аналізували, адвокат приблизно має прибуток 10 тисяч доларів в місяць. Помічник адвоката має приблизно 3-5 тисяч доларів. Це приблизно адвокат. Ну, з депутатами у нас була зустріч на дуже офіційному рівні. Маєте зрозуміти, що такі запитання задавати було некоректно. Я вже останні дні, коли були в Сан-Франциско, вже мені щось трошки, можливо, до дружини тянуло, скажу відверто, можливо, ще і це так. Хотілося вже повітря нашого вдихати, там ще щось. Коли подають матеріал кожен день, подають, подають, і ми ж як губки, да, воно все стомлює. Більш того, я ще раз повторю, хоча і Гаваї, штат Гаваї, хоча і пляжі, все, нам не завжди вдавалося побувати на тих пляжах. Були на пляжах декілька разів, купалися, і то навіть на тих пляжах нам показували там сферу послуг там, чи ще щось.
От ви, Сергій Миколаївич, казали, що на Гаваях немає сміттєпереробних заводів. Тобто, ну, виникає, наприклад, у мене питання, куди ж все-таки дівається все це сміття?
Сміття. Стоїть сортувальна лінія, відбирається алюміній окремо, бумага окремо, пластик, пляшки окремо, скло окремо, і тоді сортується все. Якщо алюміній, це йде на континент, де є переробні заводи, якщо скло, те саме, а вже пластик і все інше зжимається спеціальними пресами і переправляється. Ну, це все переправляється на континент. І від цих заводів отримуються гроші. Це є якраз ресурс, і комунальні підприємства, і приватні підприємства, які в цьому процесі, всі заробляють гроші. І рівно 50 на 50.
І екологія чиста.
Екологія чиста, тим більше, що <clears throat> в штаті Гаваї дуже до цього прискіпливо відносяться. Зараз стоїть питання будівництва залізниці, і один із кандидатів в міські голови забороняє, тобто говорить про свою програму, що він не дозволить цього будівництва, а залізниця, ви знаєте, це теж в певній мірі забруднення. Інші там говорять, що навпаки треба дозволити, бо деякі незручності, пробки з'явились невеличкі. Ну, пробки, я вам скажу відверто, від наших пробок міста Києва відрізняються дуже сильно. Пробки, у нас це не пробка. У нас це приблизно, от як на РМЗ деколи Є там 20 машин стоїть приблизно, оце у них пробка. Я би не говорив, що це пробка, звісно, але вони говорять, вони кажуть про те, що треба залізна колія, тому що є пробки, є проблеми з пересуванням.
Що не сподобалось там, де ви побували?
Що не сподобалось?
Так.
Не сподобалось, можливо, те, що загально так от не сподобалось те, що, можливо, немає культури в них власної. Я маю на увазі зараз Сполучені Штати. Я як людина, яка православна, я розумію, що мало би бути так, як у нас. Чомусь я так думаю. Ну, в них, бачите, зовсім по-іншому. Хоча я ще раз скажу, що сподобалось більше, ніж не сподобалось. Можливо, це такий легенький такий шлейф, чого не сподобалося, або що причинило мені неудобство якесь. Я так відчув, що от коли виїжджав, тут майже сніг був і приїхав, погодні умови трішки інші. А ще не сподобалось переліт довготривалий в самій подорожі, і не сподобалось те, що 12 годин в часовому поясі різниця між Україною і Сполученими Штатами. Різні моменти, хоча дуже скучив я за, ну, тут знову ж таки в контексті, що не сподобалось, наші страви, наша їда, їжа наша зовсім не така, як та їжа. І тому мені, можливо, теж це можна віднести в той рядок, де не сподобалось, тому що дуже скучив за нашою їдою.
Угу.
Алкогольні напої там вживають на Гаваях?
Да.
Не дивляться.
Які одні з улюблених?
І я вам скажу відверто, що мені, я прошу вибачення, що перебив, значить, зрозумів суть запитання. За сигарети хотів би сказати. Цигарки в Сполучених Штатах, це стосується і кожних штатів. Курити можна тільки в місцях, відведених для цього. Якщо в аеропортах або в зонах там митного контролю ще десь, це тільки відведені місця. Якщо на вулиці, я дуже рідко зустрічав, що хтось десь іде, курить, отак пішки йде і курить. Це, звісно, там дуже на високому рівні великі штрафи. І на Гаваях, який алкоголь вживають, я правильно зрозумів? Це звичайний гавайський коктейль, я його пробував, ми всі його пробували, бо нам репрезентували так, що хто не пробував, не вживав цей коктейль, то не був на Гаваях.
Тот не был на Гавайях.
Якщо немає запитань, тоді.
Тоді я дуже всім дякую і сподіваюся на те, що наші діалоги продовжаться.
Угу.
Більше того, у нас наступна тема для зустрічі. У нас працюють зараз Наші фахівці місцеві, щоб в дитячому садочку номер 9 ми презентували систему відеоспостереження, яке буде транслювати в онлайні методичний процес і все інше роботи садочка шкільного. Тому, як тільки будуть готові наші технарі, скажімо так, апаратура нібито вже закуплена, волокно вже проведене, там внутрянка вже йде, встановлюють камери. Чи, можливо, сьогодні, чи завтра ще буде на рахунок камер відеоспостереження зустріч. Ось ми определяємося, які камери, чи це буде ті камери, чи інші якісь. Будемо говорити. Тоді і проведемо прес-конференцію, і вже, можливо, на цій прес-конференції будуть присутні і представники засобів масової інформації центральних телеканалів України. Я вам всім дякую, дякую за увагу.
Дякую.
Вам дякую.
Дякуємо всім за сьогодні.
Audio Jungle. Audio Jungle.